Програма партії «Гарант». Стисло і коротко. З Божою поміччю і з дозволу народу України ми прийдемо на один рік. Для того, щоб змінити систему в Україні, для того, щоб скоротити до мінімуму кількість чиновників і врізати всі їх повноваження, врізати видатки з бюджету. За новим виборчим законодавством через рік ми підемо в відставку і будуть проведені нові вибори, в результаті яких у владу підуть професіонали свого справи, а не всі підряд, кому не лінь. Наша ціль – мінімізація чиновників в Україні, внаслідок цього буде знищена корупція, так як чиновник – це є джерело корупції. Корупція – це кількість чиновників помножена на їх повноваження. Ті чиновники, які залишаться, тому що бюрократичний апарат, на жаль, нічого кращого цивілізація не видумала, він залишиться, чиновник буде. Так от той чиновник, який залишиться, він повинен бути професіоналом своєї справи. Якщо це енергетик, то він повинен бути спеціаліст в енергетичній сфері. Якщо це економіст, то він повинен бути економіст, а не фізрук. Якщо це військовий, то цей військовий має пройти пекло окопів і пекло війни, а не в штабі просидіти і красти солярку, і солдат на картах стрілочки малювати, десятки тисяч губити. Це мають бути виключно професіонали своєї справи. От така в нас ціль. Коротко і стисло.